Давайте розв'яжемо кілька числових задач на число Авогадро і молі. Ось перше запитання. Скільки молекул глюкози міститься в трошки більше ніж двох молях глюкози? Швидко нагадаємо собі, що таке молі. Молі схожі на дюжину. Так само, як одна дюжина дорівнює дванадцять, моль представляє число Авогадро чогось. Ось таке от число. І аналогічно моль яєць, наприклад, буде представляти ось таку от кількість яєць. Моль морквин буде представляти стільки ж морквин. І так далі. А отже, моль глюкози буде представляти стільки молекул глюкози. Саме ось це число. Отже, один моль глюкози дорівнює стільки молекул глюкози. Або якщо у вас є два молі глюкози, то це буде два рази більше. Якщо три молі, то відповідно в три рази більше. І так далі. Тепер що нам дано? Нам дано дві цілі тридцять сім сотих моль глюкози. І нас запитують, скільки молекул глюкози є. Оскільки один моль дорівнює стільки молекул, то дві цілі тридцять сім сотих моль глюкози дорівнює дві цілі тридцять сім сотих разів стільки молекул. Інтуїтивно це логічно, правда? Але знаєте що? Це трохи проста задача, тому легше виконати її в голові, і ми можемо зробити це інтуїтивно. Але в загальному випадку може бути потрібно більше перетворень і більше обчислень, тому краще підходити до цього, думаючи про перетворювальні коефіцієнти. Ми можемо сказати, що нам дано молі глюкози, і нам потрібно перейти від молей до молекул. Як це зробити? А ось так. Ми починаємо з того, що нам дано. А отже, дві цілі тридцять сім сотих моль глюкози. Тепер як перейти від молей глюкози до молекул глюкози? Для цього ми створимо коефіцієнт перетворення. Ось як я думаю про це. Оскільки я хочу отримати молекулу глюкози, мій коефіцієнт перетворень повинен мати молекули глюкози в чисельнику, і оскільки я хочу позбутися молей, мої молі мають бути в знаменнику. І ось так це буде виглядати. Молекули на моль, але стільки молек... але скільки молекул на моль? Я знаю, що є число Авогадро молекул на моль, тож я можу підставити це значення. І тепер мій коефіцієнт перетворення готовий. Таким чином, молі глюкози скорочуються.
І те, що залишається, це молекули глюкози. Тепер все, що залишається, це ввести всі ці дані у калькулятор. Отже, дві цілих тридцять сім сотих помножити на число Авогадро, і в результаті ми отримаємо одна ціла сорок три соті помножити на десять у двадцять четвертому степені. І дивіться, як ми вже побачили, це також логічно. Один моль містить багато молекул, тому дві цілі тридцять сім сотих моля міститиме в дві цілі тридцять сім сотих разів більше молекул. І тепер давайте подивимося на справжню силу мислення в такий спосіб. Припустимо, питання було таким. Скільки атомів гідрогену міститься в двох цілих тридцяти семи сотих молях глюкози? Як би ми вирішили це? Ну, знову ж таки, давайте подумаємо про це інтуїтивно. Ми вже знаємо, що дві цілі тридцять сім сотих моль глюкози містить стільки молекул глюкози. А саме от стільки от. Ми це вже з'ясували. Але тепер нас запитують, скільки атомів гідрогену є в цих молекулах глюкози. Як це зробити? Ну, я знаю, що одна молекула глюкози містить дванадцять атомів водню. Якщо взяти дві молекули глюкози, буде дванадцять плюс дванадцять, тобто дванадцять помножити на два атомів водню. А якщо взяти три молекули глюкози, це буде дванадцять помножити на три атомів водню і так далі. Тож, якщо взяти стільки молекул глюкози, буде дванадцять разів більше атомів водню. Логічно, правда? Але тут ми спочатку обчислюємо молекули глюкози, а потім обчислюємо атоми водню, тому доведеться кілька разів вводити числа в калькулятор. Але що, якби я мав виконати це з самого початку, не переймаючись попередніми обчисленнями? Тоді знову, якщо ми подумаємо в термінах перетворень і створення коефіцієнтів перетворення, ми можемо розрахувати дуже ефективно. Отже, ми почнемо з того, що нам дано. Нам дано дві цілі тридцять сім сотих моля глюкози, і ми хочемо перейти від молей до молекул глюкози. І я знаю, як це розробити. Мені потрібні молекули в чисельнику, а молі в знаменнику. Отже, число Авогадро. Я знаю, що є стільки молекул глюкози на моль. Таким чином, це у нас скорочується. Тепер постає питання, як перейти до молекул глюкози до атомів водню. Мені потрібен ще один коефіцієнт перетворення, і ви вже можете його бачити. Отже, атоми водню у нас у чисельнику, оскільки це те, що ми хочемо отримати, і молекули глюкози у знаменнику, аби ми могли їх скоротити. Ось таким ось чином.
Далі ми отримаємо в результаті атоми водню. І тепер, підставляючи це у калькулятор, ми можемо обчислити, що у двох цілих тридцяти семи сотих моля глюкози міститься ось така от кількість гідрогену, а саме одна ціла сімдесят одна сота помножена на десять у двадцять п'ятому степені. Переходимо до наступного запитання. Скільки формульних одиниць карбонату кальцію міститься в чотирьох грамах карбонату кальцію? Отже, перше, що таке формульні одиниці? Це завжди викликало у мене плутанину, тож давайте це прояснимо. Коли ми маємо справу з неметалами, які зазвичай зв'язані ковалентно, ми маємо окремі молекули. Наприклад, якщо подивитися на молекулу глюкози, можна сказати, ось молекула глюкози і ось інша молекула глюкози. Вони складаються з молекул, і ми можемо ідентифікувати окремі молекули і говорити про них. Але коли мова йде про йонні сполуки, такі як карбонат кальцію, або про простішу сполуку, наприклад, хлорид натрію, то там немає окремих молекул. Якщо зазирнути всередину, ймовірно побачити кристалічну структуру, що виглядає ось так. Але якщо тут немає молекул, то що це представляє? Або що означає, що тут є три атоми кисню? Що це взагалі означає? Подумайте про це таким чином. Давайте почнемо з хлориду натрію. Якщо взяти шматок хлориду натрію, то там буде багато катіонів натрію і аніонів хлору, але вони будуть у співвідношенні один до одного. Це й означає такий запис. Аналогічно, якщо взяти шматок карбонату кальцію, його кристалічна структура буде набагато складнішою, тому я її тут і намалював. Але якщо взяти шматок карбонату кальцію, то співвідношення кількості кальцію до кількості вуглецю та кисню буде один до одного і до трьох, тобто буде вдвічі більше атомів кисню, ніж атомів вуглецю або кальцію. Ось що це означає. Отже, формульна одиниця – це представлення відносних співвідношень різних атомів або елементів, що утворюють вашу йонну сполуку. Але як це змінює ситуацію, коли мова йде про моль? Відповідь – ніяк. Коли ви працюєте з молем, то моль глюкози дорівнює числу Авогадро молекул глюкози. Тут ми б сказали, що моль дорівнює числу Авогадро формульних одиниць, і все. Це нічого не змінює. Отже, нам потрібно знайти, скільки формульних одиниць карбонату кальцію міститься в чотирьох грамах карбонату кальцію.
Цього разу нам дана маса карбонату кальцію. І нам потрібно перевести масу у формульні одиниці. Як же ж ми будемо це робити? Ось що я думаю. Якщо ми можемо перевести масу в молі, ми закінчили. Якщо я зможу дізнатися, скільки молей представляє ця маса карбонату кальцію, ми закінчили. Тому що так само, як ми робили в попередній задачі, ми перейшли від молей до молекул, використовуючи число Авогадро. Таким же чином, тут ми можемо перейти від молей до формульних одиниць. Отже, велике питання, як перейти від грамів до молей? Ми можемо це зробити, використовуючи періодичну таблицю. Вона нам дає молярну масу окремих елементів. І саме тут я виведу три наші елементи. Наприклад, у кальцію середня атомна маса сорок цілих і приблизно вісім сотих одиниць. Це означає, що один моль кальцію матиме саме таку масу грамів. І пам'ятайте, що моль – це перехід від атомної одиниці до грамів. Отже, я знаю, що молярна маса кальцію сорок цілих вісім сотих грамів на моль. Аналогічно вуглець дванадцять цілих одна сота грамів на моль і кисень приблизно шістнадцять грамів на моль. Якою ж буде молярна маса карбонату кальцію? Яка буде маса одного моля карбонату кальцію? Ну, один моль карбонату кальцію міститиме один моль кальцію, один моль вуглецю і три молі кисню. Тож добре було б поставити відео на паузу і спробувати використати ці числа для обчислення молярної маси карбонату кальцію. І я тут ще окремо для вас випишу значення цих елементів, аби нам вони не заважали. Отже, що ми робимо? Молярна маса карбонату кальцію, тобто маса одного моля карбонату кальцію, дорівнює масі одного моля кальцію плюс масі одного моля вуглецю плюс три рази масі одного моля кисню, оскільки тут три атоми кисню. І ми отримуємо наступні обчислення. сорок цілих вісім сотих плюс дванадцять цілих одна сота і плюс три помножити на шістнадцять, оскільки у нас три атоми оксигену. І підставивши це у калькулятор, ми отримаємо число сто цілих дев'ять сотих грам на моль. Тепер ми можемо використовувати це як коефіцієнт перетворення для переходу від грамів до молей, а потім, знаючи число Авогадро, можемо перейти від молей до формульних одиниць. Отже, почнемо з того, що нам дано. Нам дано чотири грами карбонату кальцію. Тепер, щоб перевести це в молі, мені потрібно, щоб молі були в чисельнику, а грами в знаменнику, щоб скоротити одиниці. Мені потрібні молі карбонату кальцію на грам карбонату кальцію.
Отже, чотири грами і один моль карбонату кальцію поділити на його масу. Отже, тепер ми можемо це скоротити і будемо мати лише молі. Але як тепер від молей перейти до формульних одиниць? Оскільки мені потрібні формульні одиниці, вони будуть у чисельнику, а моль у знаменнику. Скільки формульних одиниць на моль ми, ми візьмемо? А саме число Авогадро формульних одиниць. Отже, тепер наші молі скорочуються, і ми лишаємось лише з формульними одиницями. І якщо підставимо ці числа у калькулятор, то отримаємо в результаті, що дві цілих сорок одна сота помножена на десять у двадцять другому степені формульних одиниць карбонату кальцію міститься у чотирьох грамах карбонату кальцію. І переходимо до останнього запитання, скільки атомів оксигену міститься в чотирьох грамах карбоната кальцію. Ми вже знаємо, що чотири грами карбонату кальцію містять стільки формульних одиниць. Ось вони. Тож, стільки формульних одиниць матиме у три рази більше атомів оксигену. Це відповідь – три рази більше. Але знову ж таки, якщо б нас запитали розв'язати це з нуля, як ми це зробили? Ми б почали з того, що нам вже відомо. Тож ми зробимо все, що описано раніше. Тож я не буду це все наново переписувати, а просто скопіюю все те, що ми вже мали до цього. Отже, далі нам потрібно додати ще один коефіцієнт перетворення, який допоможе нам скоротити формульні одиниці та отримати атоми кисню. Тут нам потрібно атоми кисню в чисельнику, а формульні одиниці карбонату кальцію в знаменнику. Скільки атомів кисню є на одну формульну одиницю карбонату кальцію? Три! Отже, мій останній коефіцієнт перетворення буде трьома атомами кисню на одну формульну одиницю карбонату кальцію. Це скорочується, і в результаті, після обчислень, ми отримаємо, що сім цілих двадцять дві соті помножені на десять у двадцять другому степені атомів оксигену міститься у чотирьох грамах кальцію карбонату.